Ні Україні, ні Європі немає місця за столом перемовин, де будуть домовлятися Росія і США про припинення війни в Україні. Догралися, догралися до ручки такої, що, на жаль, втратили всі позиції, навіть позиції для перемовин. Ну, нагадаю, по-перше, що до сих пір не скасував Володимир Зеленський свій указ, який забороняє проводити перемовини, і цим собі, ну, копає ще більшу яму. Догралися до ручки, тому що в квітні 22-го року пішли на поводу Бориса Джонсона, якого всі оспівували так гучно в Україні, співали йому дифирамби, а він нам підсунув свиню. Тоді ми могли отримати значно кращі умови перемир'я та й довгостійкого миру. Але полізли в війну, втратили сотні тисяч життів, втратили території, зруйновану інфраструктуру, покалічені життя і психічне здоров'я українців. Це нам наука, друзі, на майбутнє. Наука, друзі, на майбутнє, щоб бути розумнішими і суб'єктнішими. Тепер ТРАМП заявив гучно, що Зеленський зробить те, що він повинен. Тобто це ультимативна форма, і мені соромно не за Зеленського. Він заслужує на те, щоб його зараз поплюжили і топтали, і викидали на смітник. Мені соромно за українську націю, за українську державу, яка в очах всього світу тепер неспроможна вирішити власні проблеми, неспроможна навіть вести перемовини і віддається на поталу сильних світу цього. Робимо висновки і ставаємо сильнішими і мудрішими. Тільки сильними рахуються, тільки на сильних зважають. А сила починається з економічної потужності, економічних свобод, з базових прав свобод, з бажання людей захищати ту країну, де живуть. Вбили таке бажання Зеленський, Єрмак, всі зелені оці покидьки, які дорвались до влади брехнею, і втратили нашу країну, втратили наше майбутнє, яке тепер висить на волосині і залежить від того, що вирішить Дональд ТРАМП і Володимир Путін.